Організовано протестну армію. Ідеальна може вам сформувати лідерів полководець мусить бути один, не кандидат у президенти, а єдиний керівник руху опору диктатурі. Сьогодні настав момент істини. Ви або спроможетеся вибрати з-поміж себе єдиного керівника, забезпечивши йому виконавчий послуг своїх громад, або змушені будете зійти зі сцени. Досить пустопорожніх гасел. На вас дивляться очі Майдану. Вибір за вами. Підписи: В'ячеслав Брюховецький, Тарас Возняк, Ярослав Грицак, Сергій Жадан, Євген Захаров, Йосип Мирослав Маринович, Олександр Кошарев і Мирослав Попович. Ми повинні розуміти, що якщо ми не поєднаємося разом, якщо ми не оберемо єдиного керівника нашого руху опору диктатурі, то не буде вже ніякої демократії, не буде ніяких виборів. Ми тільки разом можемо протистояти диктатурі і не віддамо їй ані міліметра нашої вільної України. Слава Україні!